Частина дітей в певні дні приходила для офлайн навчання, частина навчалася онлайн.
Лавки, парти, навчальні карти й ігри. Під час повітряної тривоги сюди спускаються учні однієї зі шкіл Мошнівської громади. У змішаному режимі вони навчалися із лютого по травень, каже директорка навчального закладу Наталія Майданік.
Це приміщення може приймати до 300 учнів. Площа більше ніж 200 квадратних метрів. І у нас є три відокремлені приміщення, в яких розташовуються діти різних вікових груп. Також обладнана туалетна кімната. На підлозі ви бачите новий лінолеум, який теж був закуплений за кошти сільської ради, і дотримані всі протипожежні вимоги.
Перетворити шкільний підвал в укриття вдалося спільними зусиллями працівників школи, каже директорка. Лампи, вогнегасники і нове покриття підлоги облаштували за кошт територіальної громади. На черзі облаштування протирадіаційного укриття, каже голова громади Богдан Шкарбута.
Маємо змогу отримати субвенцію з державного бюджету, а це близько 3 мільйона 900 тисяч. Це 60% співфінансування. До них вже ми виділили свої кошти, це 2 мільйона 640 тисяч. Готова у нас проектно-кошторисна документація і запускаємося зараз буквально в роботу. Цей освітній заклад є найбільший у Мошнівській територіальній громаді. На даний момент навчається більше 400 дітей. В майбутньому ми плануємо, що цей заклад стане опорним, так як має найбільшу матеріально-технічну базу і локацію центр територіальної громади.
Для облаштування та ремонту укриття у закладах освіти, окрім державної субвенції, залучають кошти благодійників, розповів заступник голови обласної військової адміністрації Олександр Шамрай.
ЮНІСЕФ на території нашої області взяла для роботи 8 таких укриттів. Це на Канівщині 3, на Уманщині 4 і в Кам'янській громаді 1. Станом на сьогодні у нас в області 82% є простих укриттів, які дають можливість очного навчання. Це по всій освітній галузі. Якщо брати окремо школи, то в нас складає 89%, садочки 82%, професійно-технічні навчальні заклади мають 100% і вищі та фахова передвища освіта маємо 97%, один заклад тільки не має протирадіаційного укриття.
Усього до капітального ремонту та будівництва нових укриттів на Черкащині із державного бюджету до обласного надійшло 40 мільйонів 391 тисяча гривень, каже заступник очільника області. Кошти мають освоїти до кінця року. Вікторія Пожар, Максим Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.